Ой, я тільки но зрозуміла, що це був останній виступ нашого шоу.
Так, ми навіть не помітили, як швидко наші таланти проявили себе на сцені.
Отже, ми можемо перейти до найприємнішої частини нашого вечора прем'єр, і це нагородження.
Запрошено для цього заступника директора з виховної роботи Літвінчук Ольгу Дмитрівну.
Доброго дня всім, шановні присутні в цьому залі, студенти, викладачі, гості. Я бачу тут батьків, які прийшли подивитися на таланти. Хочу сказати, слава Україні! Дякуємо З С У за можливість проявляти свої таланти, за можливість навчатися на денній формі очно, відвідувати заклад і нарешті наш заклад ожив, ми проводимо ці концерти. Дякуємо нашим студентам за ініціативу, тому що провести цей концерт – це була ініціатива самих студентів. Традиційно в коледжі попередні роки проводилися у нас шоу, коли ми виступали від кожного відділення. Мені дуже приємно, що зараз у нас навіть немає такого поділу на відділення. Ми є єдина родина, ми всі є сім'я, яка об'єднується для того, щоб разом святкувати, разом проводити свій вільний час. І хочу сьогодні нагородити найталановитіших студентів, студентів, які проявили свій талант, ще раз підкреслили, що КЕМК найкращий. За активну участь у шоу-конкурсі «Вечір прем'єр» нагороджується студент групи триста двадцять Л дев'ять Ювко Владислав. За активну участь в конкурсі «Вечір прем'єр» нагороджується студент групи двісті двадцять один, ой, пробачте, да, двісті двадцять один Л дев'ять А Іванушкін Дмитро. Нагороджується студент групи триста двадцять дев'ять Русін Валерій. Сьогодні відкрили новий талант. За активну участь в шоу-конкурсі «Вечір прем'єр» нагороджується студент групи сто двадцять два Л дев'ять Б Василевецький Роман. Так, за активну участь нагороджується студент групи двісті двадцять один Р Т С дев'ять Остапчук Антон.
Нагороджується студент групи триста двадцять дев'ять Сім'йонов Владислав. Нарешті побачили, що у нас хлопці такі талановиті. Я в шоці від того, як вони танцюють. Ну, справжні козаки. Нагороджується студент групи сто двадцять два Кі дев'ять Крохмаль Павло. Студент групи сто двадцять два Л дев'ять А Ястремський Іван. Студент групи сто двадцять два Р Т С дев'ять Мороз Олексій. Студентка групи сто двадцять один К С М дев'ять Б Захарчук Анастасія. двісті двадцять, пробач, Настя, <laughs> оговорилася. Захарчук Анастасія. Студентка групи чотириста дев'ятнадцять К С М дев'ять Карапляс Ангеліна. Дуже дякую дівчатам і Насті, і Ангеліні, які є ініціаторами проведення цих заходів, і хореографи, і постановники, і проводять весь час тут в репетиціях. Я дуже їм вдячна за це. У нас виник в цьому році досить, досить чудовий такий дует. Нагороджується студентка групи сто двадцять два Р Т С дев'ять Макаренко Ярослава і студентка групи сто двадцять два К С М дев'ять А Марченко Поліна. Ну і ми найкращі сьогодні е, дуети, найкращі такі номери ми теж преміюємо от такими от статуетками. Да? Це наш актив, це наш і профком, і студентська рада. Е, нагороджуються студенти групи сто двадцять два Р Т С дев'ять за вальс. Представники. За вальс нагороджуються студенти групи. Я думаю, це буде в їх, ну, скажімо, копілці, правильно, групу. Нагороджується викладач коледжу Музиченка Діана Сергіївна за активну участь в художній самодіяльності коледжу. Підтримку наших студентів. Дякуємо. Дякуємо. Я думаю, що це не перша нагорода Діани Сергіївни, але від коледжу це перший знак такий.
Переможеця багатьох конкурсів міських. Нагороджується студентка групи чотириста, ой, триста двадцять Л дев'ять Чуйко Ангеліна. Це теж наш новий відкритий талант такий. Дуже чудовий. Ну і вітаємо її отакою маленькою нагородою. Так, на, на, наступне. Угу. Нагороджується студент групи триста двадцять Р Т С дев'ять Трусов Ілля та студентка групи триста двадцять Р Т С дев'ять Молошна Софія. Ну і вам така нагорода. Я думаю, що це не останнє танго в нашому житті. Підтримуємо! Дякую. Нагороджуються студенти групи сто двадцять два К С М дев'ять Б за сценку, да? Театральне мистецтво наше. Молодці. Так, я даю вам грамоту і даю вам такий знак. Вітаємо, вітаємо оплесками! Нагород-, нагороджуються студенти групи сто двадцять два К С М дев'ять А за сценку. Я дуже вражена, що ребята самі пишуть тексти, самі придумують, ну і талановито грають. Оплески, оплески. Дівчина бере найлегше, правильно? Все, вітаємо, ще раз аплодуємо. Нагороджуються студенти сто двадцять, групи сто двадцять два К дев'ять за виконання пісні під гітару, інструментальне і вокальне мистецтво. Дякуємо, хлопці. Ну і завершуємо нагородження вітанням наших талановитих ведучих. Поштар Микита та Гієнко Вадим. Кажуть, що збір Вірки Сердючки не вистачало зірочки. Ми подаруємо. Не трималася вона у нас на голові. Зробимо. Дякуємо всім. Я думаю, що сьогодні були чудові емоції. Ще раз по-, поаплодуємо нашим талановитим студентам. Я прошу вас вийти на сцену. Оплески ще раз, не жалкуйте.
Вітаємо усіх із закінченням останнього шоу у цьому навчальному році.
Усім гарного вечора і до нових зустрічей. Всім па-па!
Па-па!